Усім. Я хочу предоставити вам український поиск, який був створений 1996 року аж. І мене питання, чому про цей поиск ніхто ніде нічого не знав? Аж поки в мене просто мислі. Я думав сам, що він був створений ось ось недавно, може, пару років тому назад. Але він був створений ще, коли Україна стала від часів, считай, незалежності почала будуватися країна, створюватися, як після розпаду Совєтського Союзу. Хоч кожен фахівці грали свою роль. Тобто створили такий свій соцпоиск по Україні. Тут можна шукати, ну, все так само, як і скрізь. Я не пойму, чого ми тоді пользувалися дебільним Яндексом, якщо у нас був свій соціальний поиск. Пользувалися або Google, або Мета. Ну, Google пользуються всі, це однозначно про це і будуть пользуватися завжди. А Мета це таке для України, що там по Україні, по українських книжках, по українських документах, по українських законах, по українських законодавчих базах. Тут все можна знайти, прочитати, навіть даже знайти, короче, базу даних, короче, про кожну людину. Короче. Ну, тут же ж просто удобно, короче, почта, все є. Курс валюти, погода, перекладач свій є, тобто рейтинги, гороскопи, ну, все так само, як в усіх соціальних поисках там в інших країнах. Все те саме. Все те саме, тільки український. Тобто політика, все те саме. Все. Дякую за увагу.